Що таке творчість?
Малювання, ліпка.
Ну, я вважаю, що творчість — це щось своє, свої думки. А, наприклад, для мене творчість — це танці, і в танцях я показую свої думки і своє почуття.
Творчість для мене це, наприклад, малювання, робити щось з підручних матеріалів, якісь саморобки, аплікації, наприклад, виставки картин.
Творчість — це прояв свого, прояв себе. Для мене творчість — це заспокоєння.
Творчість — це для мене крута штука. Можна малювати, картини створювати, портрети, ще можна каліграфічну картину зробити.
Для мене це танці, це нові ідеї.
Творчість, вона допомагає людині розслабитися та допомогти людині відволіктись від психологічних, може, якихось проблем, та людина во время творчості погружається у свої мислі та може подумати над чимось.
Чому людині необхідно займатися творчістю?
Ну, тому що людина не зможе нічого не зробити, а є, коли вона навчиться каліграфічної, вона все зможе.
Ну, це розвиває також свої думки.
Людині треба займатися творчістю, бо якщо вона не буде займатися творчістю, то вона не буде творчою. А якщо людина не творча, то вона у житті нічого не зможе прикольного придумати.
Допомагає людині розслабитися, проявити себе, показати свої таланти.
Ну, не кожна людина може займатися творчістю. Вона може займатися чим завгодно, що їй по душі. Що це, ну, вона може малювати, танцювати, співати, все.
Малювати – це теж творчість.
Так.
Людині необхідно займатися творчістю, тому що творчість, вона дуже різна та може допомогти усьому людині, та вона дуже добре розвиває мишлення людини на навколишній світ.
Яким повинен бути керівник гуртка?
Відповідальним. Щоб міг вирішити усі питання.
Педагог дуже повинен бути уважним, спостережливим, Керівничим, веселим, добрим.
Мати багато сил і бути трохи психологом.
Добрим і щасливим, веселим, чуть-чуть балуватися і не ругатися на людину, що людина її нічого не зробила.
Ну, відповідальним, здоровим і крутим.
Должен бути таким, щоб мог щось пояснити дитині, якщо вона щось не розуміє, та щоб це було легко доступно та понятно.
Твої побажання педагогам позашкілля.
Ну, напевно, здоров'я, багато, багато працювати та надихатися дітьми, яких вони тренують або вчать.
Позашкільним педагогам побажаю знайти дуже багато талантів.
Я хочу побажати педагога, що він був розумним і все понімав і допомагав людині.
Мої побажання педагогам, щоб к ним на гуртки ходило більше дітей після школи, та вони викладали прикольне щось, та щоб в них все у житті було добре. На цьому все.